Цей острів космос, і про нього майже ніхто не знає. Зберігай готовий маршрут по Лансароте. Беремо авто на прокат і їдемо в топове місце, де прямо у вулканічних лунках вирощують виноград. Прогуляйтесь по виноградним плантаціям і зайдіть у винарню на дегустацію. Далі національний парк Тіманфая. Можна взяти екскурсію на автобусі і об'їхати навколо кратерів застиглих вулканів. Тут настільки гаряче, що з-під землі б'ють гейзери. У ресторані замість грилю їжу готують прямо у жерлі вулкану. Рекомендуємо тут спробувати фірмову курочку. Найкрасивіший пляж острова з бірюзовою водичкою, океан без хвиль, і на відміну від всього острову тут не чорний пісок, а золотистий. Кислотне озеро на березі океану, марсіанські пейзажі і скали, які ви ніде більше не побачите. Сад кактусів – це невеликий парк із сотнями видів кактусів, де можна прогулятись і побачити хоч якусь зелень, бо на острові її немає. Де ще можна зайти у кратер потухшого вулкану, як не на Лансароте? Тут безлюдно і тихо, відчуття, наче ти єдина людина, яка тут побувала. Рекомендуємо оглядовий майданчик з неймовірним панорамним видом на сусідній острів. Поруч є стильна кафешка, де можна зробити купу класних фоток. Навіть тим, хто не любить музеї, варто заїхати у дім музей найвідомішої людини на острові. Тут можна побачити, як лава затекла у будинок. Не забудьте підписатись, у нас готові маршрути з п'ятдесяти країн.